БОРИВІТЕР повертається. Художники та благодійники разом відтворили одну з найвідоміших робіт шістдесятниці Алли Горської. Оригінальне панно є в Маріуполі у ресторані «Україна». Та влітку 22-го воно було частково знищене через дії окупантів. Нову мозаїку готуються повезти в турне містами України та світу, а також зібрати кошти на відновлення інших робіт художниці. Більше інформації від Соні Григорчук.
Відкрийте, будь ласка, мозаїку.
Сокіл розкидає крила на мозаїці площею 15 квадратних метрів. Автори проєкту кажуть, над панно працювали 3 місяці.
Ми розуміли, що образ Алли Горської, сила її духу, надзвичайна краса, потужність її робіт – це те, що може надихати людей в усьому світі.
Нам дуже важливо і хочеться відновлювати все українське. Боривітер – це хижий птах, який може жити тільки, не може жити в неволі. І мені здається, що зараз це дуже уособлює українців. Ми теж не хочемо жити в неволі.
До роботи залучили 15 художників. Щоб мозаїка до найдрібніших деталей відповідала оригіналу, митці використали понад 700 кілограмів матеріалів. Скло, плитка, метал і навіть алюмінієві ложки. Все це шукали по країні та за кордоном. Такий витвір можна роздивлятись годинами.
Частина смальти була оригінальна. Частину смальти ми дозамовляли в Сумах, Львові і, відповідно, приїжджали інколи не ті кольори, які потрібно.
Нас консультували мистецтвознавці, дослідники маріупольських мозаїк, нас консультували, власне, мозаїсти. Багато конструкторів, інженерів працювало над цією мобільною конструкцією.
Мозаїку склали із 68 елементів. Їх, наче пазли, можна розібрати і зібрати заново на металевий каркас. Так панно можна легко транспортувати і показувати в різних містах.
Тут використовувався такий пластичний клей з пластифікатором, додатково ще для міцності і пластичності. І ми клали мозаїку на плитку, на сітку і одразу на цей клей для плитки. І одразу цей шар був готовий. Далі ми його вже кріпили до поверхні, в ці рамки з металу і на аеролам. Я вперше робила саме так.
БОРИВІТЕР, Алла Горська та команда художників виклали в маріупольському ресторані «Україна» у 1967 році. Влітку 22-го внаслідок постійних обстрілів міста росіянами панно було частково знищене. На тепер його доля невідома.
Мозаїка «БОРИВІТЕР» і «Дерево життя» ми можемо повноцінно називати однією з вершин мистецького висловлювання Алли Горської. Пройшли пекельні кола художніх нарад, дозволів, власноруч тягали на п'ятий поверх смальту. В Маріуполі в основному мозаїки викладалися плиткою, і команда Горської Таку робила новинку, скажімо, для себе.
Буквально вчора чи позавчора були завершальні роботи цього всього, і ми посеред діалогу зрозуміли, та це дійсно важко, це просто шкереберть несеться, щось додається, щось віднімається, а потім ми просто зловили на думці себе, як було важко Аллі Горській і всій команді створювати цю мозаїку колись тоді.
У межах проєкту, розповідає його співорганізаторка Ярослава Гресь, створили ще одну копію мозаїки. Її розділили на 1250 фрагментів, які кожен охочий може придбати. Виручені кошти передадуть на відновлення іншої роботи Алли Горської – панно «Вітер» на фасаді одного зі столичних ресторанів.
Ми пропонуємо українцям стати хранителями мозаїки Алли Горської. Тоді вона буде абсолютно не підвласна жодним російським атакам, бо вона буде зберігатися у різних людей в різних куточках країни. І як тільки Маріуполь буде звільнено, ці люди, як хранителі, зможуть зібратися разом, і оригінальна мозаїка «БОРИВІТЕР» в Маріуполі зможе бути відновлена.
Зібрану мозаїку повезуть Україною. Перші зупинки – Харків та Львів. Також автори проєкту вже отримали кілька запрошень за кордону. Тож «БОРИВІТЕР» побачать і міжнародні партнери. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.